Друзі, всім привіт! Я Людмила. Ми йдемо в берег. Берег у нас називається в кінці города протікає річка. Там в нас є береза, яку ми вчора просвердлили. Ми йдемо по сік. На ніч ми зібрали сік. Зараз уже третя година дня, і в нас видалася така вільненька хвилинка саме піти забрати сік. І вас беремо з собою. Йдемо, бачите, які у нас краєвиди гарні. Побудемо біля річки, покажу, як вона в нас розлилася, як дуже гарно, зелено. Чернігівщина. Наділа пов'язку на голову. Вітер великий. Я до вітра, до вітру дуже я чутлива, тому ну, майже завжди ношу в таку погоду головний убір. Але у нас на вулиці двадцять чотири градуси, тому пов'язку не шапку наділа. Ну, йдемо <laughs> не самі, йдемо з Рексиком, з охороною. Зараз покажу. Ще показати краєвиди. Ну, це навесні, мабуть, ці зелені поля пшениці. Це дуже-дуже-дуже красиво. Ось. Проти сонечка так не дуже видно. Ось наш Рексик, Рексик. Куди побіг? Куда ти, куда ти? Щас. Бачите, дорога в нас і ось в кінці городів дорога. І щас будемо йти у хащі до берези. Ось такі у нас тут непролазні хащі. Ну що ж поробиш? Так, ось наша і береза. Ось тут у нас одна, одна вона. Бачите, скільки набігло? Ну, так собі, бачите, як капає, як у крапельниці. І тут у нас є якраз друга банка, повна трилітрова. Якраз ми, виходить, вчасно прийшли. Як буде темніти, на ніч будемо забирати ще.
Ну, літрів шість, мабуть, якщо дивитися, шість-п'ять літрів ми сьогодні взяли соку. Ось наш красунчик чекає. А тут ми в зарослях ще южика побачили. Так, друзі, а тепер ходімте, пройдемося до річки. Покажу я вам, як розлилася наша річка. Так, Рексик попереду. Можливо, для когось рідні краєвиди, хто за кордоном, погляньте, як в нас гарно. Привіт в Канаду, в Нідерланди, в Ірландію. Всім привіт, земляки, які виїхали і залишилися на П М Ж. Погляньте, яка краса. Ставочок. Рибаки тут ловили рибку. Ну, бачите, як позаростало. Тут травичка зелененька. Місточок зробили нам не так вже й давно, років шість-сім назад. Погляньте, як у нас тут, бачите, мокро. Річка вийшла з берегів. Метра три-чотири ще до, до, до мосточка, де берег закінчується далеко. Хтось ось робить позначки, бачите? Була вода, стояла вже, вона зійшла. Ось та, тут у нас як. Ну, колись не було таких чагарників. В кожному дворі майже була корова, все тут викошувалося, було сухо. Ну, водичка то була, але таких чагарників і зарослів таких не було. Дуже шкода, що саме ось так. Бачите як. Ну, тут у нас живуть і бобри. Там далі, якщо пройти метрів десять, то там на другій, на другій стороні було видно, як бобри дерева погризли й поваляли. Річка В'юнниця впадає в Остер, Остер у Десну, а Десна в Дніпро. На той берег і рукою подати, але ж вода холодна, холодна. Такий цікавий підводний світ.
Повертаємося. Наш Рексик там десь побіг, а я вам краєвиди наші. Парнички вже в людей стоять, деревцята побілені.